Підтримати героїв в Івано-Франківську закликають не забувати про поранених майданівців. Мовляв, у час війни на Сході люди зовсім забули про активістів революції, котрі свого часу відстоювали інтереси народу на передовій. Представники благодійного фонду потерпілих Майдану нарікають, їх підопічні нині опинилися наодинці зі своєю бідою. Про безоплатне лікування чи бодай часткове відшкодування дороговартісної реабілітації, як це було раніше, наразі не йдеться.
З одної е, палати в другу. То не шлунок, то легкі, то голова, то челюсть. А ви самі знаєте, на це потрібні кошти. Колись їх лікували безкоштовно, зараз ні.
Майданівці – це не прошле. Майданівці на сьогоднішній день майже всі знаходяться в АТО. Ті, які змогли, вони поїхали, але є дуже багато поранених майданівців, які фізично просто вони потребують зараз дальше лікування. І це ті люди, які вони змінили нашу країну разом з нами, ми з ними разом стояли. І треба їм далі допомогти.
Тих грошей, кажуть волонтери, що на підтримку бійців теперішніх і колишніх виділяє держава, катастрофічно не вистачає. Тож раді будь-якій допомозі. Тим паче, що поряд із порятунком майданівців фонд спільної самообороною активно займається і вояками АТО.
Чи це п'ять гривень, чи це банка домашніх закруток, чи це кілограм макаронів, чи це пакет мівіни, чи це просто пачка вугілля, яка там теж потрібна. От, недавно виїжджали наші підрозділи. Андрій з Оксаною підготували багато індивідуальних аптечок з важливими ліками, разом з підсумками медичними, яких немає на сьогоднішній день. Перев'язочні індивідуальні пакети. Це, це ті речі, жгути, це ті речі, які там на ціну золота.
Благодійний фонд має свій персональний сайт «Ангел допомоги». Там небайдужі можуть знайти усю детальну інформацію про роботу волонтерів та людей, котрим, власне, потрібна підтримка.